Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон п'ятдесят шість тисяч сто тридцять особин за добу дев'ятсот двадцять, танків одинадцять тисяч шістдесят вісім одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі сімдесят одна одиниця за добу дві, артилерійських систем тридцять одна тисяча двадцять п'ять одиниць за добу сорок три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста п'ятдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті три одиниці, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок дев'ять тисяч триста сімдесят чотири одиниці за добу сто сімдесят вісім, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу сто тридцять п'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!